У Чехії зараз перебуває орієнтовно триста шістдесят тисяч українців. Зі спеціальною візою для переселенців наші земляки можуть вільно працювати, навчатися і отримувати медичні послуги. Аби звернутися до лікаря, треба мати страховку. Загалом медична система у Чехії страхова. Українці з тимчасовим захистом мають доступ до медичного страхування на рівні з чехами. Українці можуть сплачувати страхові внески самостійно, якщо вони, наприклад, працюють або є підприємцями в Чехії, можуть працевлаштуватися та не переживати за ці внески, адже їх сплачує роботодавець. Також біженці можуть стати на облік в центрі зайнятості. Поки вони шукатимуть роботу, за них сплачуватимуть внески, пояснила редакторка проєкту про Україну Олександра Сімочко. Сімейні лікарі у Чехії також є, вони першими приймають пацієнтів і за потреби направляють до профільних спеціалістів. Крім того, сімейний лікар оглядає кожного нового пацієнта з України, аби зрозуміти стан здоров'я. Кожен українець зможе обрати собі того сімейного лікаря, який йому до вподоби. Жодних географічних обмежень немає. Проте слід розуміти, що сімейні лікарі, а надто у великих містах, перевантажені, тож інколи знайти медика доволі складно. Тут є застосунок, у якому можна знайти свого сімейного лікаря. Також можна дивитися, наприклад, у поліклініках свого району. Також шукають лікарів через соцмережі. З пошуком може допомогти страхова компанія, яка видає список сімейних лікарів. Це медики, які мають вільні місця. Пацієнт просто телефонує та записується на зустріч, додає Олександра Сімочко. Потрапити до профільного лікаря не так і просто, зізнаються наші переселенці. Наприклад, черга до кардіолога може бути на кілька місяців. Однак пацієнт має право сам знайти того лікаря, який йому підходить. Викликати швидку у Чехії можна лише у критичних випадках. Є навіть перелік симптомів, коли варто звертатися за екстреною медичною допомогою. Це, приміром, сильна кровотеча або проблеми із серцем. У всіх інших випадках краще самому дістатися лікарні. Штраф за виклик швидкої без симптомів – п'ять тисяч крон. До речі, антибіотики у Чехії відпускаються суворо за рецептом, проте частину вартості препаратів покриває страховка. Від початку повномасштабного вторгнення у Франції знайшли прихисток понад сто тисяч українців. Усі біженці можуть вільно працювати, навчатися та отримувати медичну допомогу. Медична система країни вважається однією з найдорожчих та найкращих в Європі. Кожен українець, який отримав тимчасовий захист у Франції, має право не тільки на загальне базове медичне страхування, а й на додаткове. В Україні працює страхова медицина, кожен громадянин має свій поліс. Працевлаштовані оплачують його самостійно, частину суми відраховують з зарплати, решту сплачує роботодавець. Безробітними опікуються соціальні служби. Українські переселенці, які ще не влаштувалися на роботу, отримують медичну страховку безплатно. Сімейних лікарів у Франції не вистачає, а втім, без уваги хворого не залишать.
Потрібно звернутися до найближчої лікарні, де знають вільного фахівця. Записуватись до профільних медиків у Франції потрібно заздалегідь. Усе залежить від місцевості та завантаженості лікаря-фахівця. Якщо випадок критичний, потрібно звертатися до відділень найближчої невідкладної допомоги. Місцеві часто приїжджають туди самостійно, адже швидка допомога виїжджає лише на екстрені випадки. Чимало медикаментів у Франції продаються за рецептом, зокрема антибіотики та сильно діючі препарати. Їх вартість частково покриває страховка, а завдяки наявності додаткового страхування українці мають право на ліки без доплати. Понад п'ять тисяч українців отримали тимчасовий захист в Люксембурзі. Це дає право біженцям звертатися за медичною допомогою. В країні працює система державного страхування. Більшу частину медичних витрат покриває соціальна страховка. Якщо людина працює, то держава покриває вісімдесят відсотків витрат на страховку. Спочатку особа платить за рахунками, потім надає усі дані до спеціальної організації, яка відшкодовує витрати. Якщо українці ще не знайшли роботу в Люксембурзі, то усі витрати на медичне обслуговування покриває держава. Тоді за них платить структура, яка опікується в Люксембурзі біженцями. Українці мають щомісяця в певний день приходити відмічатися. Вони можуть принести туди ці рахунки, відповідна організація повністю оплачує їх. Стоматологія в Люксембурзі доволі дорога і вона не повністю покривається державою. Там є певні коди, які покриваються на вісімдесят відсотків. Зазвичай стоматологічний пакет – це бонус від роботодавця. При прийомі на роботу компанія може оплачувати додаткове страхування, розповіла членкиня Комітету Асоціації українців у Люксембурзі Марія Колесник. Сімейний лікар в Люксембурзі також є, його можна брати самому в одній з лікарень країни. Немає жодних обмежень. Якщо ж потрібно записатися до профільного фахівця, то це можна зробити безпосередньо. Якщо ви вирішили перевірити свій зір, ви можете записатися до офтальмолога самі, без сімейного лікаря. В Люксембурзі є сайт, на якому ви можете записатися до будь-якого лікаря, якщо в нього є вільні місця, пояснила Марія Колесник. Щоправда, черги до профільних лікарів великі. А щодо швидких, то вони приїжджають лише на критичні випадки, але тоді реагують оперативно. Більшість ліків в Люксембурзі випускають за рецептом. Зазвичай хворий оплачує тільки частину вартості, усе інше покриває страховка. Якщо бажаєте бути в курсі всіх новин, які стосуються українських біженців за кордоном, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на цей канал, тисніть на дзвоник і до зустрічі у наступних випусках.